Вона почала вивчати українську мову лише в тридцять років. Вже в тридцять п'ять стала однією з найпомітніших фігур серед руху українських шістдесятників. В сорок два її вбили. Скоріш за все, за наказом ка де бе. Художниця, дисидентка, правозахисниця, громадська діячка Алла Горська прожила яскраве життя. Вона максимально відкрито та безстрашно протистояла радянській владі. Протест Алли був настільки зухвалим та сповненим відчуття власної гідності, що система, яка після смерті Сталіна відійшла від практик вбивств дисидентів, замінивши її на багаторічне ув'язнення у таборах, зробила для Алли виключення. Про життя, творчість, щоденну боротьбу та трагічну і загадкову смерть Алли Горської ми поговорили з Оленою Зарецькою, художницею, онукою Алли Горської.
Про Аллу Горську в моєму дитинстві взагалі у мене немає спогадів, щоб ми так про неї говорили, як про члена родини, про бабусю, тому що вона не була бабусею, вона загинула, їй було сорок два роки. І для мене вона теж відкривалася спочатку як більше як дисидентка, потім вона відкривалася для мене більше як художниця. І, до прикладу, буквально на тому тижні я була на, на одному заході, де мені учень Горської розповідав, що от тоді в чутках розповідало, що, наприклад, якщо Горську викликали на допит і задавали якісь незручні питання, то вона палила при цьому цигарку і могла так видихнути дим в обличчя тому, хто її допитував. Тобто в неї була така досить чітка позиція нескори.
До початку протестної діяльності у кінці п'ятдесятих років у Алли Горської було досить нетипове, як для майбутньої дисидентки, життя. Народилася в Ялті, дитинство пройшло в Москві та Ленінграді, де разом з матір'ю пережила блокаду. У тисяча дев'ятсот сорок третьому родина Горських переїхала у Київ, де батько отримав роботу. До цього моменту Алла взагалі не знала української, і навіть під час навчання вже у київській школі її берегли від вивчення мови.
Вона з родини, яка не використовувала українську мову. Це була її старша школа, і це Державна художня середня школа нині на Сирці. Тоді вона знаходилась на території Київського інституту художнього. Її там звільнили, до прикладу, від вивчення української мови. Батько з мамою поклопотали, щоб дівчинці було менше напруги, нічого зайвого. І одна з її однокласниць допомогла їй написати твір, щоб здати іспит, і по результату хороших оцінок поступити вже без іспитів в художній інститут.
Мати Алли працювала вихователькою у дитячих закладах, пізніше художницею по костюмах. А от батько Олександр Горський був помітною фігурою у радянському кіновиробництві. В різні роки він очолював Ленфільм, Ялтинську, Київську та Одеську кіностудії, а також театр-студію кіноактора на кіностудії імені Олександра Довженка.
Фактично, Алла Горська була представницею тогочасної золотої молоді. Друзі та знайомі згадують, що коли Алла навчалася на факультеті живопису Київського художнього інституту, на пари її привозив особистий водій. Він же доставляв в інститут обід.
Не тільки на обід, а на побачення вже зі своїм чоловіком майбутнім Віктором Зарецьким вона приїздила на службовій машині з валізкою з бутербродами.
На думку дослідників, на стрімку українізацію Алли Горської вплинуло два фактори. Перший – так звана відлига після смерті Сталіна, відчутне послаблення тоталітарного впливу, поширення західної культури, розвиток та вивчення культури української. Все це призвело до зміни поглядів нового покоління. Водночас з цим з'являється велика кількість інформації про злочини радянської влади. Другий фактор – це зацікавленість Горської українською культурою та традиціями, її творчий пошук себе в українському мистецтві.
В тому ж листуванні з батьком, вона зі своїм батьком, я маю на увазі, вона описує, як вона намагається змінити композицію в своїх творах. Це тільки закінчивши художній інститут, вже в неї в той момент був маленький син, і вона, видно, що її, по її внутрішньому відчуттю справедливості не задовольняла оця позиція соцреалізму, коли тобі нав'язується, починаючи від ідеї, закінчуючи композицією і цим реалізмом. А звідки, на, на чому тоді, на що орієнтуватись, якщо не орієнтуватись на соцреалізм? Якщо соцреалізм – це штучна мистецька конструкція. Вона через саме пошуки в мистецтві почала шукати оцю основу, на яку накладати вже своє творчий, свій творчий розвиток.
Після закінчення Київського художнього інституту вплив батька міг забезпечити доньці художниці блискучу кар'єру та добре оплачувані державні замовлення. Спочатку так, власне, і було. Алла Горська одружується з однокурсником, теж художником Віктором Зарецьким. Вони працюють і в парі, і окремо. Роботи Горської ще зі студентства експонуються на всіх головних виставках Союзу. Водночас Горська створює ескізи до вистав «Ніж у сонці» за поемою Івана Драча, «Отак загинув Гуска» Миколи Куліша, «Правда і кривда» Михайла Стельмаха.
Алла Горська, як виходець з академічної школи і як виходець з соцреалізму, має декілька таких яскравих, ще, скажімо, на мій погляд, традиційних робіт. Наприклад, автопортрет з сином, це п'ятдесяті, кінець п'ятдесятих років, де вона ще в таких традиціях більш класичних. Це така тверда рука, твердий рисунок, якісний живопис, хороша композиція, хороші кольорові рішення. У Алли досить, з одного боку, невеликий наробок, вона просто не встигла багато зробити через ранню смерть. З іншого боку, в неї дуже багато експериментів в різні сторони. Мені, власне, дуже подобається Аллина графіка, вона вся якраз з театральним періодом асоціюється. У Алли Горської дуже Такі емоційні портрети друзів, в основному це ліногравюри. І цікаво, що вона їх, як у неї поєднувалася творчість і її активницька позиція, що більшість цих портретів вона створювала до якихось подій.
Активізм починає захоплювати Горську наприкінці п'ятдесятих, початку шістдесятих. Тоді художниця разом з чоловіком Віктором Зарецьким, поетом Василем Стусом, поетом Василем Симоненком та критиком і літературознавцем Іваном Світличним організували клуб творчої молоді «Сучасник». Згодом саме члени цього клубу складуть кістяк руху, який отримає назву «Шістдесятники». Цікаво, що до створення клубу доклалася сама партія. Київ завдяки хрущовській відлизі почали відвідувати іноземні делегації. Зокрема, гості з Канади забажали подивитися, як живе прогресивна радянська молодь. Тож комсомольські чиновники дали вказівку зорганізувати лояльну творчу молодь у клуб.
Якось одного чудового дня, згадував український режисер театру і кіно Лесь Танюк, сиділи ми у великій залі інституту, осіб п'ятдесят-шістдесят. Аж раптом відчиняються двері і заходить великий гурт екстравагантних молодих людей. Художники! Привела їх Алла Горська. Власне, з цього приходу і почався справжній клуб творчої молоді. У клубі вирували пристрасті, вечори, дискусії, поїздки Україною з метою вивчення і збереження пам'яток архітектури, театральні вистави, розробки десятків проєктів. Алла була душею клубу, його мотором та організатором.
Клуби творчої молоді досить швидко вийшли з-під контролю, Київський клуб в тому числі. Поступово він став неформальною організацією, яка не контролювалася партією. Там проводили мистецькі вечори, влаштовували дискусії, розповсюджували заборонені книжки. Наприклад, чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у Жовтневому палаці влаштовують вечір пам'яті актора і засновника театру «Березіль» Леся Курбаса, який був однією з жертв сталінських репресій. Також клуб запровадив щорічне громадське вшанування пам'яті Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки. Але Алла Горська, яка поступово стала одним з центрів тяжіння українського дисидентства, клубом творчої молоді не обмежувалася.
Вона знала, як грамотно писати листи ув'язненням. Вона, ув'язненим вона вела листування, знаючи при цьому, що все це переглядається. Вона знала, що відповідати, якщо десь в місті якісь люди е, необичної внешності, да, підходили і е, могли сказати, озвучити якісь погрози. Вона жила, так би мовити, в цьому режимі. Її квартира е, на Терещенківській, нині тоді Рєпіна, е, була таким осередком, куди люди, які повертались з таборів, могли заїхати. Тобто в цих колах завжди була інформація, що до Горської можна звернутися.
Участь у клубі стала ще більш небезпечною після того, як у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Алла Горська разом з режисером Лесем Танюком та поетом Василем Симоненком одним із перших голосно заговорили про Биківнянську трагедію. Це місце поховання жертв сталінських репресій під Києвом, де, за різними даними, було розстріляно від п'ятдесяти до ста тисяч людей. Клуб творчої молоді вимагав оприлюднити інформацію про розстріли і облаштувати могили репресованих громадян.
Вони е, Завзяті відлигою, вірили в те, що можливі зміни в рамках цієї держави, да, скажімо, назвемо це слово. Вони офіційно писали всі листи, тобто це не було, не був якийсь підпільний самвидав. Вони писали офіційні листи в держоргани про те, що вони знайшли сліди сталінських репресій з великими сподіваннями, що це стане публічністю, що це стане викриттям, і що це зможе призвести до якихось змін в рамках і, і цих ідеалізацій е, самого, ну, Союзу. Зараз боляче усвідомлювати, да, що вони все ж таки вірили в якісь, в якусь справедливість.
Першим радянську справедливість відчув на собі Василь Симоненко. Його жорстоко побили міліціонери. Від побиття поет таки не відійшов і за рік помер у лікарні. Алла Горська, за яку система вже взялася всерйоз, продовжувала боротьбу і навіть намагалася творити. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на замовлення ректорату Київського університету Шевченка до ста п'ятдесятиріччя з дня народження Кобзаря групі художників замовили величезний вітраж у вестибюлі. Горська разом з кількома однодумцями створила величезний вітраж «Шевченко мати» у вестибюлі головного корпусу Київського університету. На ньому було зображено гнівного поета, до якого притулилася жінка, символ матері України. Над композицією розміщувалася цитата Шевченка: «Возвеличу малих отих рабів німих, а на сторожі коло їх поставлю слово». Цей вітраж, не дивлячись на те, що всі ескізи були попередньо затверджені, розтрощив секретар парткому університету.
Дуже підірвала тоді Аллу Горську ця історія з тим, що було багато роботи над цим вітражем. Це було таке величезне творче натхнення, це була можливість щось сказати з того, що вони думали, і навіть не дійшовши до якоїсь фінальної художньої наради, його було знищено, при тому це все прикрито тим, що ледь не знищено випадково. Коли вони побачили його, зробили і побачили в масштабі, в живому розмірі, то він вражав, по-перше, і відсилками до релігійних вітражів, і це чорне рештування величезне, таке ще грубе, ескізне, воно так давило масивно, що це не щось легеньке там в будинку культури, да, що це дуже вражає, дуже впливає, і слова Шевченка на вітражі вже почали звучати інакше, а не просто однією з цитат таких достатньо нейтральних Шевченка. І тут, знаєте, ще одна справа, коли твою ідею ем, зневажають і руйнують, а, а це ще ж виконано в матеріалі, це, ну, це як будинок справжній, це таке створіння людське. Наприклад, Зарецький вночі дзвонив одній з подруг, щоб вона прийшла, подивилась, що вона зробила. Це така була гордість, це така була е, таке власне визнання себе як майстрів.
Після знищення вітражу Аллу Горську вперше виключили зі спілки художників. Через рік поновили, але у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році художниця підписала так званого листа сто тридцять дев'ять до Леоніда Брежнєва. Першим у листі стояв підпис Сергія Параджанова. У цьому зверненні представники української інтелігенції протестували проти політичних переслідувань, вимагали припинення репресій. Але на фоні жорсткого придушення революції у тодішній Чехословаччині репресії проти несогласних навпаки посилилися. По Києву та Україні почали ширитися чутки про існування терористичної бандерівської організації, що скеровується західними спецслужбами. Однією з очільниць цієї організації називали Аллу Горську. Її вдруге виключили зі спілки художників, на цей раз остаточно. Здавалось би, ну виключили зі спілки і що? Але на той момент таке рішення означало фактично професійну смерть.
Це був один з найкращих тисків на людину, політичний тиск через її професію, бо її виключають зі спілки художників, це означає, що в неї немає держзамовлень, це означає, що вона лишається без грошей, і їй треба, що тоді, обережнішою бути, поменше говорити, поменше виступати, щоб її відновили в спілці.
Ось як цей момент переживала сама Алла Горська.
Мене позбавлено авторства, бо даси каяття, дамо авторство. Працювати можу, а от імені свого носити не можу. Переходжу на нелегальну роботу. Хай живе підпілля у монументальному мистецтві. Хочуть – віднімуть ім'я, хочуть – відкрутять голову, хочуть – помилують. Все залежить від того, якій групі що буде вигідно для власного ствердження. А наше життя – це є дрібниця, не варта уваги. Втомлюєшся, проте, аби душа не сивіла. З листа до Опанаса Заливахи.
Аллу Горську вбили за загадкових обставин двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Її тіло чоловік Віктор Зарецький знайшов у льоху будинку свого батька, куди Алла поїхала допомагати по господарству. За кілька днів на залізничному полотні знайшли трупи самого батька з відрізаною потягом головою.
Важливо було саме лідерок думок все-таки максимально притискати з одного боку, з іншого боку, Алла по своїй людській характеристиці була дуже турботлива, про всіх вона турбувалася, всім підставляла плече, все останнє віддавала. Люди під постійним тиском, зламлені, в ній саме відчували таку опору. І коли забирають таку людину, то може розвалитися все. Всі починають втрачати віру, і відчуття з'являється сильна безнадійності. Це я сама собі, сама собі намагаюсь пояснити, чому, наприклад, її все ж таки не відправили, не посадили, не відправили в табір.
Офіційна версія слідства – свекор зарубав сокирою Аллу через особисту неприязнь, а коли прийшов до тями, кинувся під потяг.
Через офіційну версію вона настільки е, дика і відчайдушна для родини, що, звісно, що всі офіційно вважають в родині, що це вбило ка де бе. Тому що повірити і усвідомити, що це вбив свекр, це набагато ще й страшніше. Це конкретно в контексті родини, якщо говорити. На е, в момент ведення справи в сімдесятому році Назарецького, мого дідуся, і Назарецького, мого батька, був очевидний тиск, щоб їх змушували так показувати реальність, так показувати факти, щоб довести, що це було родинне вбивство і що свекр був злий на невістку, що свекр зневажав її за те, що вона не займається родиною, що у них були погані стосунки і взаємне роздратування, і що він начебто логічно, що це він її вбив. Натомість дуже багато просто фізіологічних фактів його хворобливої немощі доводять, що це навіть просто важко фізично уявити, як він це міг зробити.
За кілька тижнів після вбивства Віктор Зарецький забирав у міліції речі вбитої дружини та батька. Запитав, чи страждала дружина перед смертю. Офіцер пояснив: убито одним ударом, професійно. Архіви справи про вбивство у міліції та ка де бе майже всі знищені. Похорон на Берковецькому кладовищі перетворився на протест. Портрет Алли Горської до могили ніс Василь Стус. Всіх друзів Горської, які виступили біля домовини, невдовзі арештували, зокрема і Стуса.
І зараз мені вони видаються не такими ідеалістами, знаєш, і оптимістами занадтими, а, а людьми, які дійсно, от вони мали силу, мали наснагу, мали ідеї, і вони робили, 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 робили з цією ідеєю, що поки нас не вб'ють, ми будемо робити. Звісно, що не всі і не весь період, весь час, але те, що у них задалося на старті віра, що вони можуть щось змінити своїми силами, вони на цій силі, вірі і робили, і творили.
Остання виставка робіт Алли Горської відбулася у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, після чого її творчість та ім'я були під забороною аж до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тим не менш, всі ці роки цензури та заборони частина її робіт була буквально перед очима українців по всій країні. Це панно «Боривітер» та мозаїка «Дерево життя» у Маріуполі, майже знищені після двадцять четвертого лютого. Мозаїчне панно «Вітер» у Києві, панно «Птах» на фасаді ресторану «Супій» у селі Гельмязів Черкаської області. Тільки в Донецьку до початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році були десятки робіт Горської. У дві тисячі двадцять третьому році вийшла книга, написана сином Алли Горської Олексієм Зарецьким. Сам Олексій, на жаль, до публікації не дожив. Він помер дві тисячі сімнадцятого року. Редактурою та публікацією книжки займалася онука Олена Зарецька.
Книга не, не стільки про конкретно одну особистість Аллу Горську, про, скільки про всю її спільноту навколо неї. Ось тому, читаючи її, можна зануритись в той час, зрозуміти, чому вони так робили, зрозуміти, чому вони щось не робили, І взагалі краще пізнати, в тому числі те, що зараз відбувається у нас, мені так здається.
Посилання на книгу Алла Горська «Мисткиня у просторі тоталітаризму» під відео.